Ми учні першого А класу.
Нам було дуже цікаво дослідити, які казки подобались і заспокоїли наших рідних.
Вони були маленькими, як ми. І ось що з цього вийшло.
Всім привіт! Мене звуть Аліна, я мама Катрусі. Моя улюблена казочка – це казка Ганса Христіана Андерсена про русалоньку. І я її дуже люблю, тому що вона добра, про справжні почуття. Мені вона дуже-дуже подобалася в дитинстві, і Катруся намалювала до неї малюночок.
Ось малюнок до цієї казки.
Всім привіт! Я мама Ганусі Шаповал. Моя улюблена казка – це «Снігова королева», тому що мені подобається, що добро перемагає зло, і як самовіддано Герда рятує свого братика Кая від Снігової королеви. А ось малюнок до цієї казки.
Ось малюнок до цієї казки.
Привіт! Мене звати Данило. Я брат Дениса. Я дуже полюбляю мультик «Кіт у чоботях». І він зробив мені плюшеву іграшку по цьому мультику.
Привіт! Мене звати Оксана. Я мама Паші. Моя улюблена дитяча казка «Червона шапочка». Я її люблю за те, що вона повчає дітей доброті, турботі і доброзичливості до рідних. А також повчає дітей не довіряти незнайомцям. В цій казці добро перемагає зло.
Мене звати Паша, і ось малюнок до цієї казки.
Привіт! Мене звати Мар'яна. Я мама Діми Скриньки. І моя улюблена казка про три поросяти, де три братики будували собі по будиночку. Але один був дуже лінивий, другий трішки менше, але все ж таки лінувався, третій був працьовитий. Ця казка мені подобається тим, що вона показує, щоб чогось досягнути, потрібно докласти зусиль, а не лінуватися.
Ось малюнок до цієї казки.
Добрий день! Мене звати Богдан, я батько Яцути Єгора. Мені подобається казка «Коник-горбунок», тому що там розповідається про цікаві пригоди, дружбу та справедливість.
Я Яцута Єгора, і ось малюнок до цієї казки.
Всім привіт! Мене звати Аліна, я мама Олесі Руденко. І моя улюблена сказка – це «Цвєтік-сіміцвєтік», тому що вона дуже цікава і повчальна. Та чарівна.
Всім привіт! Мене звати Яна, я мама Давида. Моя улюблена казка «Гидке каченя». Мені вона сподобалась тим, що вчить нас поважати людей не за зовнішність, а за вчинки, які вони роблять. І навіть якщо в тебе щось не виходить, або ти вважаєш себе негарним, потрібно не здаватися, залишатися собою, та через деякий час неодмінно ти станеш прекрасним лебедем та знайдеш своїх однодумців.
Привіт, я Давид. Ось такий от малюнок у мене вийшов.
Добрий день, мене звати Марія, це моя дочка Саша Черкаська, і моя улюблена казка дитинства – це Гаррі Поттер.
Моїй мамі вона подобається, тому що там є волшебство, та тому що там вони колдують, та вони там можуть пробивати стіни, та тому що там дуже прикольні факти, та тому що ця казка дуже популярна. І тому що там всі дружать, та там є отдільні команди.
Добрий день, я мама Кіри Коломієць, і улюблена моя казка «Кіт у чоботях». Казка подобається тим, що дуже вражає винахідливість самого головного героя, це кота. Винахідливість полягає в тому, що він допомагає своєму господарю вирішити будь-які проблеми. Зокрема, сама головна проблема була, і він допоміг її вирішити йому, це стати із бідного хлопця дуже заможнім.
Ось малюнок до цієї казки.
Привіт, я Катя, мама Дениса. Моя улюблена казка – це Попелюшка. Вона вчить нас керувати своїм часом, цінувати свій час та вміти насолоджуватися своїм відпочинком. І Денис сьогодні намалював фрагмент цієї казки, малюнок – це туфелька.
Привіт, я мама Артема Олійника. Я дуже люблю історію, казку про Малефісенту. Мені вона дуже подобається, нова, по котрій знят фільм. Можливо, я не знаю, є вона чи у бумажному варіанті, але мені подобається ця історія, тому що, по-перше, розкривається, хто вона така, і що вона не просто зла чаклунка, котра сплячу красуню приспала, а якою вона була спочатку, як вона дійшла до цього. І мені дуже подобається, як її розкривають потім, що як би вона не була ображена на світ, на людей, вона все одно знаходить в собі сили полюбити Маленьке дитя.
Всім привіт! Мене звуть Юлія, я мама Ані Таран. Хотіла вам розповісти про свою улюблену казку, яка має назву «Гидке каченя». По-перше, люблю цю казку за те, що вона має щасливий кінець. Також люблю за те, що вона вчить ніколи не здаватися, йти до своєї мети та сприймати обставини, які з тобою трапляються, звичайними подіями. Також люблю за те, що ця казка вчить читачів сприймати зовнішність такою, якою вона є від природи, поважати зовнішність іншого та любити себе таким, який ти є.
І ось малюнок до цієї казки.
Мене звати Вікторія, я мама Ніки Євсюкова. Моя любима казочка – міф про народження слоноголового бога Ганеші. Я люблю Індію, люблю індійську культуру, цікавлюся індійською міфологією. Ця казочка видана у книжці «Міфи давньої Індії». Її я люблю за те, що тут дуже детально описані характери всіх героїв. Батьком Ганеші є бог Шива, це головний бог індійського пантеону. Його мама є богиня Парваті. Цього персонажа я люблю за те, що він допомагає тим, хто вчиться, тим, хто подорожує, прибирає перепони. Зазвичай його вітають під час початку великої подорожі або будь-якого доброго починання. Звичайно ж, цю казочку я читаю Нікові, і це його теж любимий герой індійських міфів та казок. І він намалював Ганешу. Подивіться, як файно вийшло. Па-па, гарного дня!
Завітала до нас у прекрасний світлий клас, казка буде чарівна і така дітвора, рукавички колосок і солом'яний бичок, став для нас народ мудрець, а хто слухав молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої чудові, подобаються нам, і настроєм веселе завдячуєм казкам.